От іду я по доріжці. Справа велодорожка там наверху проходить. Тихо, спокійно, тут якийсь будиночок, не знаю, що це за будиночок. Людей немає, якийсь хлопець там іде тільки. Ну що, дихається легко, прохладно, тіньок, красота. Перша година сорок п'ять хвилин сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року. Так що, кому інформація корисна, хто хоче віддячити, висилайте на рахунок п'ять копійок, п'ятдесят процентів піде на благодійність. Вон там видно море.